Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати двадцять третій псалом, перші шість віршиків. Псалом Давида. Господня земля і все, що на ній, вселена й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, хто буде стояти на місці святому його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Ось такі слова нагадування нам Давида про те, що ми маємо аналізувати своє серце, про те, що ми маємо думати і розуміти, що всесвіт, в якому ми знаходимося, це всесвіт Бога, і ми не доклали ніяких зусиль, аби тут жити і користуватися все тим, чим Господь наділив, наділив цю планету і наше з вами життя. Але є цікавий віршик, віршик четвертий, на якому я хотіла би сконцентрувати наше сьогоднішнє внимання, і щоб ми розумілися або пороздумували, порозмислювали, помолилися, кожен з нас, щоб ми розуміли, що зійде той на гору Господню, у кого чисті руки та щире серце. Це люди, які розуміють, що треба допомагати ближньому і допомагати безкорисливо, розуміючи, що ти за це нічого не отримуєш і тобі не мають за це платити або віддавати це в якійсь іншій ситуації. Зійде на гору Господню той, хто не нахиляє на марноту своєї душі. І тут більше йде про самобічування, це, як я розумію, що коли в нас ображають, коли щось трапляється в наших подіях, коли ми ображаємося не лише на людей, а і на Бога, ми уходимо в такий стан глибокого аналізу, де ми жаліємо себе замість того, щоб зробити висновки і подумати, що не треба більше робити в своєму житті, або що робити. Може, з кимось у відносинах попрощатися, може, з кимось, навпаки, збільшити стосунки і ствердити. Це теж треба робити замість того, щоб витрачати свої сили, свою енергію на те, щоб жаліти себе і жалітися іншим. І третє, на що я б хотіла звертатися, це те, що звернути увагу на те, що е, до Господньої гори зійде той, хто не присягав на обману.
Треба бути дуже уважними, коли ми чуємо ту іншу інформацію, коли ми комусь щось обіцяємо і не виконуємо, коли ми змінюємо умови наших, скажімо так, домовленості у відносинах, у дружбі, у стосунках з чоловіком, з дружиною, у служінні, коли ми змінюємо не лише винагороду, а й ще і е, змінюємо ситуації, як вони були, на користь собі, і це вже обман. Тому такі люди на гору не зійдуть Господню, і не будуть вони носити благословення Господнє, і не будуть вони носити праведність спасіння Божого. Давайте ми будемо сьогодні молитися, чи є в нас таке поклоніння, яке нам е, не дозволяє піднятися, що тягне нас вниз і що тягне нас е, в той стан, стан самобічування, який е, руйнує особисто нас і руйнує те, що навколо нас. Бо коли ми жаліємо себе або жаліємося іншим, тим самим ми руйнуємо стосунки, бо крім себе нам більше нікого не шкода. А Ісус і Бог взагалі багато написав в Біблії про стосунки і саме любов до ближнього, прощення один одного, навіть якщо людина не просить пробачення. Це важливо. Це важливо не для тієї людини, а для тебе самого. Тому давайте помолимося, щоб наші серця були звільнені від всіх образ, обманів, якихось хитрощів і всього того, що нам або довелося нирнути, або створити своїми власними руками. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за сьогоднішній день, я дякую за сонечко, я дякую за те, що хоч воно ще і не зовсім гріє, але вже світить і дає більше сили, більше наснаги, скріплює нашу надію і у перемогу, і в першу чергу перемогу над самим собою. Я дякую за випробування, які ти даєш, і дякую за те, що коїться, за підтасовку всіх фактів, за обмани, за зради, які йдуть, Господь. Я дякую тобі за те, що ти викриваєш цих людей і всі ці обставини, Господь. Я дякую тобі за те, що ти відкриваєш мої очі, і ти е, показуєш моє серце, е, ти показуєш, де ще мені працювати і що мені треба робити як той, хто любить тебе, і той, хто хоче піднятися на гору твою, гору, яка свята, гору, яка могутня, яка сильна, і черпати від тебе ці сили, цей істочник, щоб був саме від тебе і цієї енергії, енергії любові до ближнього. Я дуже тебе прошу, Господь, щоб Все, що не від Тебе, щоб воно було зруйновано, і щоб, Господь, воно проходило повз мене, не чіпляючи струн моєї душі, Господь. І я дуже Тебе прошу, щоб Ти, Господь, поблагословив всіх людей, які в моєму житті пересікаються зі мною, щоб Ти надихав їх любити людей, як любиш Ти їх, Господь. І я дуже Тебе прошу, щоб ось це все, все, що коїться, Господь, щоб воно не причинило зла ані їм, ані мені, ані тим, хто нас оточує. Бо Ти знаєш, Господь, що на нас дивляться, нас читають як книги, це наші сусіди, наші, е, ті, хто, з ким ми працюємо на роботах, ті, з ким ми спілкуємося, і все, що ми кажемо, все, що ми розуміємо, це все читається по нашому, по, по нашому поведінці, по нашому ставленню один до одного, як віруючих. Тому, Господь, я дуже Тебе прошу, Ти роби моє серце чистим, щирим, допоможи мені не витрачати час на самобічування та на ту марноту тієї душі, коли жалітися або собі, або іншим, Господь. І я дуже Тебе прошу, щоб кожен з нас не просто мав змогу, а все ж таки взяв і носив благословення Твоє, і це благословення спасі... спасіння, Господь Твого. Я дуже Тебе прошу, допоможи нам, допоможи нам бути тим, саме тим, ким Ти хочеш, щоб ми були, і щоб ми славили Твоє святе ім'я, Господь. Амінь.